2012 рік проголошено роком Ярослава Стецька у Львівській області. Ярослав Стецько – видатна особистість в історії України, активний діяч ОУН, перший заступник провідника ОУН Степана Бандери, прем'єр-міністр, проголошений у 1941 році Української незалежної держави. Розпочались заходи 19 січня у день сторіччя від дня народження ідеолога українського націоналізму. Урочистості пройшли біля пам'ятника Стецьку у Стрию. Представники Львівської облдержадміністрації, облради, місцевої влади та громадськості поклали квіти, після чого відбулось урочисте віче. Зі Стрия повернулася Вікторія Васкевич.
Ярослав Стецько народився в Тернополі у сім'ї священника, вивчав право та філософію у Краківському, Львівському університетах. У національно-визвольну боротьбу Стецько включився ще юнаком, долучився до організації українських націоналістів, Української військової організації, увійшов до її керівництва. Водночас він був редактором нелегальних друкованих видань.
За своє життя він зазнав багатьох випробувань. Він пізнав, що таке польська тюрма, що таке німецький концтабір, що таке полювання чекістів. Але також він зазнав і міжнародного визнання. Його боялися в Кремлі, але з ним, зокрема, зустрічався і президент Америки Рейган.
Відзначати сторіччя Ярослава Стецька у Стрию вирішили не випадково. Пам'ятник історичному діячу у місті єдиний на Львівщині.
Дуже символічно, що ми святкуємо в Стрию і пам'ятник встановлений в Стрию. Бо Стрийщина була і є на дуже високому рівні в плані національного патріотизму. Стрийщина дала всі часи багато визначних діячів ОУН, борців.
Ідеологічні принципи, сформульовані Стецьком, стали основою для політичного функціонування ОУН, а свою визвольну діяльність Стецько продовжив в еміграції.